Сьогодні прочитала пост доволі цікавий однієї людини, в якої дуже багато підписників, тобто популярна, і вона розказує, що рід не треба зцілювати, а провідники, які розказують людям, що треба зцілювати рід, це якісь недопровідники. Дивіться, хочу поділитися з вами своєю думкою на рахунок цього. Ось в мене закінчується вже індивідуальне менторство, тобто навчання, і е, був проєкт після індивідуальної консультації, як з людиною працювати. Так? Тобто я виявила, які блоки є, в яких ракурсах треба що робити. Тут зв'язую з його вищим я, і мені розказують зовсім інший е, метод пропрацьовки. І почати, мені сказали, обов'язково з зцілення роду. Тому я прописувала цілу практику, енергопрактику зцілення роду, бо гроші не течуть, якщо в тебе немає внутрішніх духовних зв'язків зі своїм родом.